Друзі, вітаю! Вітаю вас з Одеси. Вітаю з новим днем. Слава Богу, нема поганих новин у нас за цю ніч.
Сьогодні буде зустріч, яка перевертає душу, яку щоразу чекаєш з нетерпінням. Щоразу молиш Бога, щоб вона відбулася. Нехай після поранення, після госпіталя, лиш би відбулася ця зустріч.
Давно не розповідала вам по цінах на одеських ринках. Ну, знімати щось мені не хочеться вже, так вам скажу, що остання ціна на помідори, які я купляла, це була 30 гривень. Огірки можна купити по 25 гривень за кілограм. Кавуни бачила по 18. Вчора купила кукурудзу по 10 гривень за качанчик. 4 качанчика купила, зварила, з'їла з задоволенням. На пляжі кукурудза по 60. То мені по 10 вона геть зайшла отлично. Друзі, в останньому своєму відео я знову показувала вам свою квартиру і пропоную вам відпочити у мене. Хто іще не вспів відпочити в Одесі біля моря, будь ласка, я запрошую. Ціни доступні. Подивіться останнє відео, яке називається «Запрошую до себе». Також в останньому відео знов розпродаж прикрас. Будь ласка, зверніть увагу. Своїми покупками ви додаєте гроші на збір для дронів на ЗСУ. Тому зверніть увагу. Комусь може на подарунок треба, хтось може себе хоче порадувати. Дуже якісні срібні прикраси, ціни ще шестирічної давнини. Тому передивіться, долучайтеся до цієї акції і разом ми переможемо обов'язково. Так, ще трошки по цінах. Персики я купляла по 70 гривень за кілограм. Абрикоси, звісно, дуже дорогі, від 130, і там і 150, і 170. Ціни просто сумасшедші. Чорна смородина 200, малина 160 за кілограм я бачила. Друзі, на ягоду ціни просто сумасшедші. Не знаю, як для вас, але для мене це, ну, просто щось недосяжне. Персики я собі вже купляла по 70, це ще якось так. Але смородина по 200, це щось занадто. Навіть сливи там дивилася, сливи навіть по 100 гривень. Ну, там від розміру ще залежить. Є 80, є 100, є навіть ще й більше, й дорожче.
Завжди сливи були найдешевші. Ну, може, пізніше подешевшають. Побачимо. М'ясо зараз від 200 і вище. Але я пристосувалася економити як? Я купляю сало. Можливо, купити сало за 50 гривень в кінці робочого дня, як то кажеться, базарного дня. Вчора я купила прямо такий непоганий шматочок на 30 гривень. Залила кип'ятком, щоб шкірочка була м'якенька, і посолила. Присипала спеціями, паприкою копченою, перцем часниковим. І ви знаєте, дуже смачно. Одварила цю дрібненьку картопельку прямо в кожурі. І з цим салом, з помідоркою, з огірочком. Навіть <laughs> дуже непогано. Мені таке подобається. І недорого, і смачно. Ну, а що, якщо м'ясо більше 200 гривень. Ну, а сьогодні зранку залила водою квасолю. Прийду із сіток сьогодні, зварю борщ. Ну, може, не зразу полежу, звісно, бо після сіток я дуже втомляюся. Можливо, навіть і засну після них. А ввечері зварю собі борщ, то буде мені на тиждень що їсти. З приводу сіток я вам ще не казала. Я ж уже хожу на дві точки. Щодня на море вже не ходжу, воно трошки утомляє. Тому в той день, що я не йду на море, то йду на сітки. У нас у Київському районі є ліцей, і там є волонтерський центр, який працює з 22-го року, і там плетуть сітки. І мені подобається, що там дуже рано відкривають. Можна і в 6:30, і в 7 ранку прийти, поки не спекотно. Хожу туди. Так, куди ж я сьогодні відправилась? Відправилась я сьогодні на 12-ту фонтана. Не хочеться мені на 10-й у борщі купатися. Хочеться у чисте море, тому йду на 12-ту. Правда, сюди мені трохи далі йти. І потім далеченько мені до сіток, бо я ж після моря зразу на сітки. Ну нічого, хочеться ж якогось разнообразія. Підкажіть, як буде разнообразія українською мовою, бо щось вилітають слова з голови іноді. Ну, трапляється, що ж ви зробите? Да, не сказала, що я собі ще дозволила. Вчора купила собі бринзу. Бринза коров'яча по 200 гривень за кілограм. Овеча вже там іде 230, 250. Ну, я люблю коров'ячу, то взяла собі вчора 400 грам коров'ячої. На 85 гривень я взяла. То буде мені до кави бринзочка. Дуже люблю каву з бринзою.
Друзі, іду ось такою арочкою. По тіньочку класно. Це Фонтанська дорога. А я вже доходжу до спуску в море.
А море сьогодні виглядає так. Воно у діамантах, у сонячних діамантах. Краса неймовірна.
Друзі, зараз 8 годин 13 хвилин. І вже показує мені плюс 27. Уявіть, що буде в день. Google обіцяє 31, але щось мені здається, що буде всі 40. Побачимо.
А море вже чекає нас усіх. Чекає і виблискує. Пляж Рів'єра. Я йду саме туди.
Пляж Рів'єра поки ще не порозставляли лежаки.
І поки нема нікого, звичайно ж, треба погойдатися. <laughs> Згадати дитинство.
Друзі, я на Рів'єрі. І все ж таки, тут вода чистіша, ніж на 10-й фонтана, ніж на Чайки. Ви подивіться, яка вода. Водорослів нема зовсім. А там такі воли. Варто таки пройти <laughs> пару кілометрів для того, щоб купатися саме в чистій воді. Клас. Друзі, все ж таки вода тут найчистіша, найпрозоріша, найчистіша і найпрозоріша водичка на Рів'єрі. З чайкою не порівняти. Не порівняти з чайкою. Подивіться, яка вона прозора.
Чисто і прозоро. Водорослів нема зовсім. Від слова зовсім нема водорослів. Клас. Клас. Ух. Ух. Ай, друзі, це зовсім інша якість купання. Розумієте? Зовсім інша якість купання. Тому я вам раджу Рів'єру. Клас. Зовсім інше відчуття, коли купаєшся у прозорій воді. Зовсім інше. Пляж Рів'єра 14 липня виглядає так. Море дуже чисте, прозоре, водорослів нема зовсім. Подивіться, стоять на хвильорізі, а там корабель.
А Паблік Біч все підіймає і підіймає ціни на свої послуги. 11-та станція фонтану. Ну, цей пляж не обладнаний. Пляж Кокос, безкоштовна зона спочатку, а потім платна зона. Не знаю, чи видно вам, але я наче побачила тут уже водорослі. Може, здалося, може ні.
На інклюзивному пляжі можна теж зупинятися на пісочку. Місця достатньо. Можна в волейбол грати.
Це інклюзивний пляж.
А я нагадую, що після моря нас очікує надзвичайно приємна, сердечна, душевна подія. Обов'язково додивіться до кінця, ви не пожалкуєте.
Так красиво, Сіті буфет зробив. Пляж Чайка 14 липня виглядає так.
Доброго дня! Доброго дня! Ваня, ставте на пол. Забирай, забирай.
Зустрічаємо. Как ему, может, нельзя.
Бережно.
Он сам разберется.
Ваня.
Всех рапид.
Лимончик.
Або лимончик, або сир.
Даже без лимончика?
Конечно.
Жива черга.
Я второй раз.
О, привет, рад тебя видеть.
Иди.
Я обхожу. А, кто там еще хитрит? На край, на край. Ваня, по второму кругу нас не сфотографировали.
Да, я.
Нас не запечатлели.
Не за что.
Дякуємо за все.
І вам дякую. Спасибо.
Я знімаю. <laughs> Я не фотографую, я знімаю.
Та я сам радий. Я сам радий.
Слава Богу, что легкое. Слава Богу, что это самое. Главное, что отдохни по полной.
Тепер ти. А я?
Да.
А я?
Святое. Святое, Наталочка.
Давайте уже я сфотографирую.
Ну так, невеличке приветствие переросло в банкет.
Вона дійсно іскрення, та, що внутрі, вона не показна. І ми тобі бажаємо щастя і здоров'я. І це тобі від нас, якщо ти захочеш, покладеш або в карман, або повісиш собі на шийку. Це так, це срібна молитва, дівчатки, і ти підеш до нашого отця Василя, і він, бо рідна душа повинна святити, а я тобі не кровна рідна душа. Ми рідні душі, але не кровні. Підеш посвятиш для себе, добре?
Спасибо.
Василь рядом с нами.
Слава Вані!
З самого початку війни Ваня із своєю дружиною ходили сюди, в волонтерський центр, плести сітки. І зовсім недавно його призвали до лав ЗСУ. І зараз він нас захищає. І сьогодні, після поранення, після госпіталя, він нас відвідав. І ми всі надзвичайно раді.
Так, це наша сіточка, яку складає наш Ваня. Чергова сіточка. Одес сітки для захисників. Із захисником нашим.
Мне веревки ж надо привязать.
Дякуємо кожному нашому захиснику і молимось за кожного з вас. Бережи вас, Боже, а ми зробимо все для вашого захисту.